Сьогодні день народження Києво-Могилянської академії. Сьогодні, саме сьогодні, виповняється 400 років від дня заснування. І у нас є така традиція, що кожного року, саме 15 жовтня, на день народження нашої улюбленої могиляночки, ми приходимо до пам'ятника Сковороди і миємо його. Це така традиція, знаєте, якщо ви не знаєте, говорять могилянки, якщо ти не помив Сковороду, ти не здав сесії. Тому, як ви бачите, тут занадто багато студентів, особливо першокурсників.
Відбулася акція, це, між іншим, традиційна акція студентів Києво-Могилянської академії «Чистий Сковорода» називається. Вона зародилася в роки такого глибокого кучмізму, коли фактично деградація якихось моральних цінностей відбувалася на наших очах. І студенти сказали, що ми хочемо, щоб цей бруд не був присутній, принаймні на пам'яті Григорія Сковороди.
Well, some of the students we just spoke to here, they said that they believe that by cleaning the monument, this will help them pass.
І вони почали мити його.